Сьогодні ми поговоримо про Daredevil. Точніше про двох Daredevil, а ще точніше про версії Netflix та двадцятого сторіччя Fox. Одна аутопсія персонажу вже на каналі, картка десь там зверху, там детальніше про героя Чарлі Кокса. Але це не був дебют Метті на екрані, він відбувся ще у дві тисячі третьому році і грав його Бен Аффлек, хоча вже давно він намагається досить активно дистанціювати себе від цього проекту. До речі, досить рандомна інформація. Саме цей фільм став початком проторозширеного всесвіту Марвел, бо worldbuilding потім поглибила ще Електра власним фільмом. Про нього ми теж колись обов'язково поговоримо. Я дивилась цей фільм колись дуже-дуже давно, можливо, пару разів, тож ностальгія мені очі не закриває. І насправді це не якесь забуте геніальне кіно. Звичайно, у фільму немає розкоші наявності декількох сезонів, але насправді Метті у картині фундаментально зламаний, і ніяка кількість розвитку б цього не виправила. Стилістично проект загубив себе десь між першим Спайдерменом та Людьми Ікс. Костюми, деякі кадри, сі джі ай, локації – все це десь вже було. І протягом перегляду фільму від цього відчуття важко відмахнутись, але на відміну від більш успішних проєктів, у цьому відсутнє розуміння ядра головного персонажу та конфліктів, які роблять Daredevil тим, ну, ким він є. Почнемо спочатку. Як саме Метті став тим, ким став? Щось там, щось там, нещасний випадок, і бідний хлопець стає переповненим страхом, відчаєм та абсолютним всепоглинаючим новим світосприйняттям. Він більше не бачить. Для нього світ назавжди втрачає кольори та світло. У серіалі з'являється старий, який начебто хоче Метту допомогти, але насправді хоче використати хлопця для власних цілей. Стік ніколи не був героєм, його філософія дуже відрізняється від того, як розуміє допомогу людям сам Метті. В серіалі протагоніста формують декілька впливів. Він обтяжений війною Стіга, канонами релігії, притяжінням до Електри. Метті так в одному реченні і не опишеш. В цьому краса, поезія цього персонажу. Для такого street-level героя він переживає глобальні та розриваючі світ емоції. Але повернемося ближче до початку. Метті війну зі злом нав'язали і дали інструменти, якщо не для перемоги, то принаймні для безкінечної війни. І хоча саме способи Daredevil не приймає, але Стік все ж таки відкрив для хлопця глибину та важливість тягаря правосуддя. І, звичайно, саме старий пояснив, як можна вижити зі сліпотою. Фільм з Аффлеком все це ігнорує. Взагалі, він самостійно якимось чином розуміє, як використовувати його дар, починає тренування і поки що без жодного конфлікту стає Daredevil. Так, так, я сказала без жодного. З фільму забрали ще одну важливу частину особистості Мета – його відносини з релігією. Кудись зник хороший католицький хлопчик, якого роздирають протиріччя. Хто він такий, щоб Так чинити. Як Метті, у крові якого є диявол, може приходити на сповідь до Божого дому і казати ці стандартні «я згрішив». Але що ж йому ще робити, якщо Hell's Kitchen просто гниє у нього на очах? Хто є Метті? Яка його віра? А відповідь дуже проста – справжня. Його питання, його розмови, його рішення завжди створюють лише довгу і болючу дорогу страждань, в якій релігія завжди наповнена сумнівами людини, яка так хоче бути праведною, але насправді сповнена недоліків та вогню у серці. В фільмі нічого цього немає. Є битва в церкві, і якщо вже дуже примружитись, відчуття, що Daredevil вважає себе божим інструментом. І це показано зовсім без смаку та нюансів. Дерфлек постійно говорить про справедливість. Так, він анонсує, що для нього це важливо, але по факту поводить себе більше як панішер. Просто вбиває, просто заходить в якийсь бар та карає людей. Він говорить якісь абсолютно пусті ванлайнери та ще й з таким виглядом, наче він найбрутальніший герой у всьому світі. Це не Daredevil, він не повинен бути катом. У серіалі був цілий сезон про це, про протистояння філософій диявола з кухні та чувака, який хотів усіх карати, ну як же його. Таким задоволенням було спостерігати за їхньою динамікою. Фундаментально вони хотіли одного і того ж, але їхні способи були... Стоп, я, здається, вже в цьому відео про це розповідала. Починаю підозрювати, що у Daredevil якась цікава позиція. Ну, подивимося. Взагалі, Метті з серіалу набагато важче. Його кожен день наповнений сумнівами, рішеннями, виживанням у місті, яке хоче його, якщо не зламати, то змінити. Аффлек такого не переживає. Для нього все наче просто, ніякого конфлікту. Він встає, працює, якщо щось іде не так, то він просто вбиває цю перешкоду. Єдиний момент, де йому можна хоч трохи співпереживати, це тоді, коли було показано, що Метті спить у ванні. Фізично йому важко, він надто чутливий до світу. І якби це мало якийсь більш емоційний вплив на персонаж, то це могло б бути цікаво, але це просто показали, і навіть це було зображено як найкрутіша річ, яку робить найкрутіший герой всього всесвіту. І навіть найбільш дебільну сцену у фільмі вони хотіли наповнити крутизною. В принципі, ви зараз могли подумати про будь-який момент з цього фільму, але я зараз про, ну, бійку з Електрою. Дерфлек біжить за нею, хоче познайомитись і абсолютно повністю розкриває свою іншу особистість. Сліпий починає битися, до речі, фізика його рухів у цьому фільмі просто жахлива, і прямо таки нав'язується до Електри. Цьому Метті абсолютно все одно, що його бачать. І заради чого взагалі? Щоб здивувати якусь рандомну дівчину, яку він без її дозволу хапає за руку? Daredevil у цьому фільмі взагалі надто багато часу проводить без маски. В серіалі такого немає. Мет не поводить себе як ідіот і все ж таки слідкує, щоб ніхто не дізнався про його хобі. До того ж, його відносини з Електрою розвиваються зовсім не так. Нічого банального, що очевидно було таким популярним у дві тисячі третьому році. Але не тільки ця дебільна сцена, є ще у фільмі і фраза, яка характеризує Дерфлека не з того боку. «Я непоганий хлопець». Ну ти серйозно, поводиш себе як незрозуміло хто, і ти непоганий хлопець. Сам собі суддя, сам собі присяжний, сам собі кат.
Ну, а так норм, звичайно, герой, антигерой, чого ні. Він наче протягом всього фільму навіть не дуже хоче ним бути. Варто Електрі покликати, він би так про все забув і побіг. Епічна історія кохання. Ну, нічого, що вона не має ніякого сенсу. Та у Дерфлека не тільки з Електрою дивні відносини. Фоггі взагалі йому ніякий не друг у фільмі. Вони ж повинні бути адвокатами та друзями, але що поробиш, у цьому фільмі адвокатській справі та процесам не дали часу взагалі. Навіщо ж давати цей час дружбі? Тонально фільм дуже дивний, інколи мультяшний, інколи дуже edgy, і це зовсім не допомагає персонажу органічно розвиватися. На відміну від серіалу, де точно знали, який настрій вони створювали.